З глибоким болем і невимовним сумом повідомляємо.
2 січня 2026 року в реанімаційному відділенні мобільного госпіталю у селищі Миколаївка Сумської області відійшов у вічність захисник України Володимир Романович Паньків, 1988 року народження, мешканець села Бортків. Володимир Паньків служив солдатом, гранатометником стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти 1-го батальйону територіальної оборони військової частини. Як гранатометник Володимир стояв на захисті своїх бойових побратимів і рідної землі, не шкодуючи власних сил заради безпеки України. Після отриманих поранень тривалий час проходив лікування. Його життєвий шлях обірвався надто рано, залишивши глибоку рану в серцях рідних, близьких, друзів і бойових побратимів. Схиляємо голови у скорботі та висловлюємо щирі співчуття родині полеглого захисника. Розділяємо ваш біль і сумуємо разом з вами. Світла пам'ять і шана Герою України.